У Сумах познущалися над людськими останками. Поблизу Безіменного озера на Черепіна невідомі почепили на паркан два черепи та прикрасили їх сонцезахисними окулярами та краватками. Моторошна інсталяція висіла кілька днів. Повз неї пройшли сотні людей. Проте до міліції звернулися лише тепер. Як шукатимуть автора невдалого жарту та кому належать черепи, взялися дізнаватися наші журналісти.
Це паркан, який належить місцевому гаражному кооперативу. А це два черепи, які ще донедавна висіли поряд із пляшками. Нині на тому місці майорять краватки. Вони та окуляри прикрашали людські останки. І попри те, що за огорожею знаходяться майже 1000 гаражів, їхні господарі на акт вандалізму не звернули уваги.
Я сегодня утром заступил на дежурство, да, ну где-то в 8 часов. И два раза уже обошел. Так что <laughs> этого я не видел, ни черепов, ничего, что это здесь.
Про моторошну інсталяцію правоохоронцям повідомив перехожий, який вийшов із дитиною на прогулянку. Сьогодні на місці працювали експерти. Попередньо дають вік черепам кілька десятків років. Версії, кому вони можуть належати, різні.
Но я думаю, что это когда брали Сумы в 1943 году, Красная Армия наступала со стороны Барановки. Там были небольшие артиллерийские дуэли, скорее всего, вот там и погибли. Вот. Или местные жители, или красноармейцы.
Якби це були солдати, то, мабуть, би знайшли повністю кістяки. Якщо знайшли одні черепи, то тут можна висловити ще два припущення. Ці останки були завезені разом з будівельним сміттям з двох будівельних майданчиків. З центральної історичної частини міста Суми саме туди. Бо, власне, там не могло бути ніяких цвинтарів.
У міліції поки зафіксували факт наявності черепів поблизу гаражів і шукають автора чорного гумору.
Дана подія внесена до журналу єдиного обліку. Міліціонери вживають усіх заходів, аби розшукати осіб, які скоїли такий цинічний і зухвалий вчинок. Адже в умовах напруженої суспільно-політичної ситуації в країні такі дії сприяють тільки лише її загостренню.
Нині останки забрали на експертизу. Тривають слідчі дії. Після встановлення віку черепів їх перепоховають. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі. Новини.